Традиційно п'ятнадцятого лютого в Україні вшановують воїнів-інтернаціоналістів. Сьогодні вже тридцять п'яті роковини виводу військ з Афганістану. З цієї нагоди у Парку Свободи біля меморіалу воїнам-інтернаціоналістам зібралися учасники бойових дій, представники міської влади, громадськість.
Я хочу поздоровити всіх з тридцятип'ятиріччя виведення військ з Афганістану, поздоровити їх, побажати здоров'я, любові, а саме головне перемоги нам і миру на землі.
У них не було іншого вибору – обов'язок військових – виконувати накази. Та війна забрала тисячі життів. Воїни-інтернаціоналісти сьогодні – це приклад мужності для тих, хто боронить Україну зараз.
В ті часи неоголошеної війни шосткинці проявляли мужність, героїзм. І ця мужність, патріотизм вони передали і в цій війні російський загарбник, коли напав на нашу землю. Афганці пішли першими. Я дякую афганцям, які в часи, коли Шостка була оточена російським агресором, проявили теж мужність і героїзм в багатьох питаннях. Не залишились десь в стороні, вони були першими. Дякую всім вам. Слава Україні!
Досвід тих, хто тоді воював в Афганістані, неабияк став у нагоді в лютому дві тисячі двадцять другого року, коли на українську землю ступили рашисти. Багато українців з бойовим досвідом одразу об'єдналися і стали на захист батьківщини. Особливо це помітно на прикладі Шосткинської громади, шосткинських афганців. Загалом по Шосткинській громаді нараховується близько трьохсот воїнів-інтернаціоналістів. Зараз п'ятеро з них захищають Україну в лавах Зе Ес У.
В начале війни організували нічну варту, на- почали патрулювати, поліції допомагати, Миколу Петровичу, когда в оккупации, и людей я возил, эвакуировал в Полтавщину, когда и деньги привозили из Полтавы, пенсии людям.
Під час заходу поіменно згадали тих земляків, чиї душі злетіли на небо там, на чужині.
Ігор Масютін, Віктор Пилипець, Ігор Іванов, Петро Гордеєв, Віктор Гречко, Олександр Нанай, Юрій Захарченко, Віталій Сурай, Сергій Кузьмін.
Пам'ять загиблих земляків вшанували хвилиною мовчання. Присутні поклали до меморіалу квіти.